Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на нашій черговій передачі в межах проекту «Молодь управляє». Мене звати Тарас Перхун, працюю менеджером в комунальній установі Інститут міста Дрогобича. І сьогодні в нас чудові молоді люди з гімназії номер вісім. Доброго дня вам!
Добрий день.
Добрий день.
Прошу кілька слів, розкажіть про себе, представтесь.
Мене звати Юліана, я учениця дев'ятого класу гімназії номер вісім, а також я є президентом учнівського парламенту.
Дуже приємно.
Мене звати Святослав, я є учень дев'ятого класу гімназії номер вісім і я є учасником учнівського парламенту.
Супер. Ну, у нас, як завжди, в принципі, я здогадувався, що буде учнівське, як то, керівництво, керівництво самоврядування. У нас як не президенти, то міністри з їхніми заступниками. Ну, дуже приємно, радий вас бачити. Розкажіть, давайте так почнемо. Розкажіть кілька слів про свій навчальний заклад, скільки зараз у вас дітей навчається, чи є, можливо, діти з інших громад.
Гімназія номер вісім Дрогобицької міської ради була збудована ще в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році та мала назву Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Вчились тут вихідці із сіл Раневичі, Почаєвичі, Мельники, а також діти працівників заводу «Полімін». В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять сьомому роках директором школи був пан Асярський. Кажуть, що в стінах нашої школи також навчалися діти графа Бельського, а також дочка начальника Дрогобицького залізничного вокзалу. В тисяча дев'ятсот тридцятому році поруч зі школою було введено в дію стадіон та плавальний басейн. Після війни в приміщенні школи знаходилось лісничне училище, де готували кадри для нафтопереробного заводу. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році директором школи став Розумний. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік посаду директора зайняла Сафонова Марія. У школі було сім класів, а мова російська.
З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року по тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік школу очолила Васіна Аліна Дмитрівна. Протягом двадцяти років успішно керував школою Проць Іван Дмитрович. Після виходу на пенсію школу очолив Федуняк Степан Григорович. Посаду директора займали також Скоропад Петро Ярославович, Фурдин Осип, Куцик Ярослав. Починаючи із тринадцятого року очолював школу Солтан Дмитро Степанович, наступницею була Чайковська Наталя Василівна. Починаючи із дві тисячі двадцять першого року і на теперішній день посаду директора уже гімназії номер вісім Дрогобицької міської ради займає Попик Наталя Дмитрівна.
У нашій гімназії навчається двісті п'ятнадцять дітей, а потужність є двісті п'ятдесят дітей. Це діти із сіл Почаєвич, Раневич, міста Дрогобича та навіть із сусідніх сіл з іншої громади. В освітньому закладі завжди весело та креативно. Щодень у нас є щось нове та цікаве. Нещодавнім це була поїздка нашого учнівського парламенту в Стебницьку гімназію номер шість Героїв АТО, метою якого було б обмін досвіду між учнівськими парламентами. Зараз ми готуємося до свят Дня матері, прощання з початковою школою і буквариком.
Я почув, до речі, досить багато знайомих прізвищ, коли ви згадали про директорів від Куцика Ярослава і пана Солтана Дмитра. Він такий імпозантний директор, ми з ним співпрацювали. Та, і це я знаю, що вже він вийшов на пенсію. І згадали ви ще таку цікаву річ, що у вас навчаються діти з навколишніх сільських громад. Скажіть, а як діти добираються на навчання? Чи своїм транспортом, чи, можливо, десь вже у вас шкільний автобус?
Так, нам подарували шкільний автобус, але поки що ми ще розбираємося з документами, тому ще не є.
Тобто відбувається ще, значить, підготовча процедура, там дозвільна документація, наскільки я розумію, але вже з нового навчального року вже би мав він зафункціонувати повноцінно. Ну, чудова новина, тому що якраз шкільні автобуси чудово вписуються в цю концепцію розвитку, ну, точніше, розвитку освіти і доступу, доступності учнів сільських громад. Якраз, в принципі, не кожен має ще й свій власний транспорт, і чекати деколи автобуса цього рейсу досить важко. Тому я вас вітаю, це дуже гарна новина. І теж ви, ну, згадали, що ви є представниками учнівського самоврядування. Юліана, президент школи, Святослав,
Міністр інформації.
міністр інформації. О, це дуже, дуже цікава інформація. Скажіть, у вас це щорічно вибори відбуваються?
Так.
Так, у нас вибори президента проходять щорічно, але оскільки на даний момент на цій посаді перебуваю я і цього року я закінчу школу, то до вересня місяця буду виконувати обов'язки В О Анна Рович.
Ага, тобто, типу, ви як передаєте цей, до наступних виборів буде просто виконуючий обов'язки. А вибори коли проводяться десь? Вересень, жовтень?
Вересень, жовтень.
Вересень, жовтень щорічно. А у вас, ну, ще таке коротке питання, у вас була у кожного своя якби, якась програма, так?
Так.
Так, ми готували презентації, розповідали про себе.
Окей. І ви з Святославом були як конкуренти, так? А зараз ви в одній команді працюєте. Чудово, бачите, це все як, як справжні вибори, тобто конкуренти між собою там і деколи чубляться, воюють, і потім після виборів сіли, потиснули один одному руки і працюють. Добре, рухаємося далі.
Е, Розкажіть, будь ласка, можливо, у вас якісь цікаві там гуртки є, секції, позашкілля, щось таке. Бо знаю, кожна, ну, кожна школа, кожен навчальний заклад, направду має це.
У нас працює, є у нас такий гурток «Мовимо і творимо», історичний гурток, а також музичний гурток. Також важливо згадати, що наша гімназія має підписаний меморандум із ліцеєм Богдана Лепкого «Мала академія наук», де наші учні можуть займатися та долучитися до різного виду наукових проєктів, брати участь в різних експериментах. Наша команда завжди бере участь у турзліті, спортивних змаганнях, де займає щорічно призові місця.
О, це ви, до речі, це вперше от ваш навчальний заклад мені розказали, що у вас є якби співпраця з іншими закладами громади, це направду. Бо попередні ці, ну, можливо, от ліцей Лепкого у нас вже був і гімназія номер шість, але вони щось про цю співпрацю, можливо, це меморандум нещодавно він десь підписаний, ну, коли це цього року навчання.
Так.
От. Можливо, ще від на, на ту хвилину, коли у нас була з ними передача, не розказали. Це, направду, досить цікава річ, коли підписуються такі меморандуми про наміри про співпрацю, і, можливо, ви якраз вже зачепили тему, Святослав, е, оцієї співпраці. Ну, наступне питання, буквально мені трішки з язика зірвали про проект. Можливо, скажете кілька слів, е, можливо, у вас якісь є ідеї виникли реалізації спільних проєктів, бо знаю, що ліцей Лепкого вони мають завжди ідеї реалізації і гімназія номер шість. Ось так, прошу. Можливо, у вас якісь там,
У нас є з Стебницької, Стебницької гімназії номер шість. Ми разом подорожуємо один до одного, приїжджаємо в гості. У нас співпраця є, а також з ліцеєм ЛЕП. ЛЕП.
можливо, ще якісь, ну, якщо є, можливо, задумується реалізація якихось проєктів, типу, що щось там, чи заходи якісь, бо знаю, от вони, ну, майданчик волейбольний, там якісь, ну, щось таке у вас намічається, ну, якщо є.
Так буде в нас в майбутньому подальшому плануються заходи різні.
О, це, це, це цікаво. Ну, знаєте, деколи наперед і теж загадувати не дуже варто поспішати, бо воно може не, не здійснитися. Е, Добре, рухаємося далі. Таке питання трішки провокативне, але стандартне. Чи є у вас в гімназії стипендія або щось такого роду грошові премії?
На жаль, поки що немає, але думаю, що в майбутньому планується.
Як на вашу думку, якщо б ви таки запровадили річ, як така щомісячна стипендія для найкращих учнів за досягнення, ну не тільки статусом, а за досягнення в е, науковій діяльності, досягнення просто якийсь там чи спорт, чи ще щось якесь активне це, чи воно би мотивувало, стимулювало більше учнів краще вчитися.
Це би було дуже класно. Я думаю, було б більше бажання в дітей саме розвиватися і в освітній діяльності, і в спортивній.
Я думаю, як у вас є підписана, ну, документ про співпрацю з ліцеєм Лепкого, я би вам радив, можливо, ви вже проговорювали керівництво ваших закладів, от, запозичити досвід щомісячних винагород найкращих ліцеїв Лепкого, бо в них, направду, в них вже з самих початків існування тодішньої ще гімназії Лепкого, зараз ліцею Лепкого, вони вже то були, і думаю, вони радо з вами поділяться, як це зробити, і думаю, це буде дуже гарна ідея. А скажіть ще, будь ласка, таке питання актуальне в наш час, бо, направду, триває повномасштабна війна з агресором, так званим північним сусідом. Можливо, ваш навчальний заклад якось долучається до підтримки наших Збройних сил.
Так, у нас ми плетемо сітки на уроках трудового, долучаємося позашкільною діяльністю, також робимо окопні свічки. Також у нас була проходила акція «Кришечка», також проводимо.
Кришечка для цих пластикових пляшок, пластикові кришечки.
Так, так.
Я, це, напевно, що на це для протезування воно використовується, десь то збирають. Ну, я просто чув цю, що це в нас теж і ліцей номер один збирають кришечки діти, і, в принципі, з миру по ниточці, як то кажуть, що кожен навчальний заклад там буде збирати в місяць, тут, наприклад, коробочку, і десь воно далі буде використовуватись для виготовлення протезів воїнів. Це дуже, це, направду, чудова ініціатива. І наступне питання, яке теж стосується даної тематики вже на рахунок укриття. Як у вас з укриттям, чи облаштоване найпростіше укриття?
Так, укриття у нас облаштоване, в ньому ми маємо, маємо змогу навчатися, а також проводимо дозвілля, гра в шахи та інше. Навіть проводити невеликі концертні заходи. Один із таких був виступ Бояну Дрогобицького під час повітряної тривоги в період Різдвяних свят.
Супер. Ну, тобто, е, якби можна використовувати укриття під час повітряної тривоги не просто там, як сидіти, а використати якось корисно і провести корисний час для учнів. Але я так розумію, що ще умов для, скажімо так, для навчального процесу немає, типу немає облаштованого якогось там класу.
Поки що ні, але планується.
В майбутньому планується. О, супер, що могли, наприклад, якщо якась, не знаю, там контрольна, щось діти пишуть контрольну якусь чи підсумкову роботу, тут тривога, діти переходять, сідають в штабний клас. Е, Супер. Е, наступне питання буде теж трішки провокативне, але зразу вам кажу, ви не бійтесь там відповідати так, як є, бо Ну, знаю деякі, що ну, ді- діти боялись говорити правду, а питання ось про що. Чи, на вашу думку, чи є у вас в гімназії все необхідне для комфортного навчання і для дозвілля, і що, на вашу думку, можна було покращити там, чи додати, можливо, в майбутньому?
Так, у нас є все необхідне, але світ змінюється виключно в кращу сторону, то для кращих змін нам потрібна сучасна техніка. Мультимедійна дошка та основним для нас є оновлення фасаду гімназії. Також варто зазначити, що вагомим для нас буде закупівля приладів для хімічних експериментів в хімічний кабінет, купівля сучасної музичної апаратури, адже наші заходи відвідують не тільки батьки, діти та вчителі, а й запрошені гості, жителі нашого мікрорайону.
Тобто я так розумію, що вам в першу чергу, ну, якщо так поділити, вам треба комп'ютерна техніка, мультимедійне обладнання, якісь сучасні комп'ютери, решта, ну, фасад – це оновлення, скажімо так, самої будівлі. Скажіть на рахунок тоді ще таке питання прилеглої території, бо знаю, що у вас є велике поле футбольне з травою, є штучне, майданчик штучним покриттям синтетичним, і є дитячий майданчик, який нещодавно встановлений. Як воно, ну, чи діти задоволені, чи там займаються на тому футбольному полі, чи на майданчику бавляться діти?
Варто сказати, що за останні роки наша гімназія дуже багато проєктів реалізувала. Найосновніше з господарської частини – це перекриття даху, встановлення пластикових вікон, ремонт в навчальних кабінетах, облаштування територій. Недавні проекти – це ремонт укриття, встановлення сучасного майданчику, встановлення тенісної площадки в приміщенні, за що дякуємо за підтримку Тарасу Кучмі. Зроблено дренажну систему освітнього закладу з правої сторони гімназії. Ще багато заплановано і потрібно зробити. Основною нашою мрією це є оновлення зовнішнього вигляду гімназії фасаду. І ця мрія не тільки моя, а й усієї нашої шкільної родини, яка має право на реалізацію. Я впевнена, що так і буде.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що у вас теніс всередині, тобто це настільний теніс, так?
Настільний, так.
А у вас є тенісний стіл, і як, ну, є попит під час перерв, що діти активно бігають до певної черги, щоб побавитися. Значить, потрібно постійно, ну, я думаю, що, можливо, цього року вдасться ще трішки допомогти вам, не знаю, м'ячі і ракетки, я думаю, ми щось придумаємо в плані такого щось дрібнички. Ну, раз міський голова завіз стіл, я думаю, що... Бо ракетки і м'ячі – це такий розхідний матеріал, то м'ячі то взагалі вони знищується тріскають кожного дня. А скажіть ще так вже на завершення, якісь, можливо, цікаві заходи, які зараз у вас проводяться, типу, що якісь ярмарки, конкурси талантів, всякі, знаєте, є кав'ярники, покази фільмів, от всякі такі, чи щорічні у вас, можливо, є якісь такі цікаві.
Зараз у нас заплановано програму до Дня матері, свято Букварика та «Прощавай, початкова школа». І на завершення грандіозне свято прощавання із школою випускників, також турнір із тенісу, участь у всеукраїнському конкурсі із вокального мистецтва, що буде проходити у місяці травень у місті Дрогобич, та ще багато різного, що нам планує гімназія, яке завжди обговорюється з учнями школи, де ми можемо внести свої пропозиції та корективи. Наші вчителі завжди дослуховуються до наших ідей та допомагають нам їх реалізувати.
А якщо взяти до уваги конкурси, то варто відзначити тиждень молока, який ми проводили у першому семестрі, екскурсії, тематичні уроки, уроки практикуму. Це все ми робили спільно. Це був великий наш проект, де ми реалізували багато ідей, про які згадують і по сьогоднішній день. Великі успіхи у конкурсах. Всеукраїнський конкурс недавно у місті Львові, третє місце. Змагання із техніки пішохідного туризму, друге місце в номінації. Велика кількість успішних відзначень в конкурсі «Олімпік». Також нас, наш математичний кабінет війшов згідно проекту як один із найкращих кабінетів математики України.
Таке багато всього цікавого. До речі, про День молока я вже десь чув, це була в Рихтицькій школі. Так що, бачите, ви можете щось в цьому плані скомпонуватися на майбутнє з Рихтичами, зробити якусь більш масштабне, тому що в них вони з говорили, по День молока вони святкували. Супер! Ну, в принципі, ми підходимо до завершення. Я дуже радий е, був тут в студії з вами зустрітись з активною небайдужою молоддю, яка представляє гімназію номер вісім. Хочу нагадати, що у нас сьогодні в студії були учні гімназії номер вісім Дрогобицької міської ради Святослав та Юліана, і я, ваш вірний слуга Тарас Брехун, менеджер комунальної установи Інститут міста Дрогобича. Дякую вам за увагу. Говоримо па-па. До нових зустрічей.